Автоспортсменам вирішення проблем, як вдалося це зробити буковинським футболістам-студентам. У нашому вчорашньому випуску ми інформували про черговий успіх на всеукраїнській змагальній арені футбольної команди Чернівецького національного університету. Проте в тому сюжеті ми навмисно оминули болючу для футболістів тему їхню участь у чемпіонаті Європи серед студентських команд.
Отримуючи цьогоріч завойовані бронзові медалі чемпіонату України серед студентських команд, футболісти Чернівецького національного університету згадували минулорічний чемпіонський свій успіх в цих же змаганнях, який надав їм можливість зіграти в чемпіонаті Європи серед студентських команд на правах кращої вузівської команди нашої держави. На ці змагання в Іспанію, до яких команда серйозно готувалася, щоб достойно представити український студентський футбол, буковинці повинні були виїхати ще 3 дні тому. Проте радісні очікування від європейського футбольного свята для нашої команди затьмарилися тривожними реаліями обласного чиновницького бюрократичного зволікання. Ну, імідж університету у футбольній Україні добре відомий, тепер є можливість підтвердити його і на світовій арені футбольній.
Ну, якщо Бог поможе, з Божою помощю, якщо казначейство нам перерахує гроші на відрядження команди в Іспанію на чемпіонат Європи, то я думаю, що ми не підведемо і там, і, як кажуть, покажемо і засвітимося Чернівецький національний університет в Європі, що в нас є дійсно футбольна команда гарна.
І от сьогодні футбольна команда «Університет», отримавши необхідний дозвіл від обласного казначейства, нарешті-то виїхала до Іспанії на європейський студентський футбольний форум. Наразі команда перебуває в дорозі на Піренейський півострів. І як повідомив нам телефоном Микола Асадець, якщо нічого неординарного не станеться в дорозі, команда все ж таки встигає прибути на місце до початку турніру, на якому постарається гідно представити буковинський і український студентський футбол. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТВД, ТВА.
І насамкінець нагадаємо про головне. Почистили ставок, заблокували дорогу. Сполучення між Новоселицьким та Герцаївським районами перекрила купа сміття. П'яне майбутнє: українці займають перше місце за рівнем дитячого алкоголізму у Європі. Літо в офісі: як пережити спеку на роботі і чому не варто сподіватися на кондиціонери. На цьому ми ненадовго з вами прощаємося. Зустрінемося у темах дня, а поза ефіром випуски новин можна подивитися на офіційній сторінці ТВА у мережі Facebook. І нехай у всіх нас усе буде добре.